白石未来10歳です。私は人の笑顔が大好きです。
Привіт, мене звати Сірейсі Мірай, мені 10 років. Я дуже люблю посмішки, дитячі посмішки.
私の活動でウクライナの子どもたちが一人でも多く笑顔になれると嬉しいです。
Я хочу, щоб завдяки моїй діяльності хоча б на одну дитячу посмішку стало більше.
私は日本で募金活動をしています。
Я збирала гроші для українських дітей в Японії.
ウクライナの子どもたちのための募金活動です。
Це були гроші для постраждалих від війни в Україні дітей.
募金活動は直接人と人との愛情を
Канджі.
交換することができます。
Завдяки цьому я змогла відчути, що японські люди також мають також зацікавлені і співчувають українцям, українським дітям, також співчувають українським дітям.
寒いけど大丈夫？頑張ってねという言葉から日本の人たちはウクライナの人たちのことが大好きだということが伝わってきます。
Я змогла це відчути завдяки через те, що люди на вулиці, коли збирали гроші, підходили мене і питалися, чи тобі не холодно, чи продовжуй в тому ж дусі. І так я зрозуміла, що вони піклуються про мене і взагалі мають, ну, небайдужі до того, що відбувається.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちのお話を聞いて、そのお話を世界中にそのお話を広めるためです。
Тепер хочу розказати про те, для чого я приїхала в Україну. Я хотіла почути історії дітей про війну і побачити своїми очима, що тут відбулося, і для того, щоб потім донести це всьому світові.
今戦争があって子どもたちは怖がっています。
Діти зараз дуже налякані через те, що відбувається війна.
私は SNS でつながったサーシャちゃんと今日じゃないけど、ウクライナで出会うことができました。
Також я приводом для того, щоб я приїхала в Україну, стало моє знайомство з Сашою Паскаль, де ми познайомились в інтернеті.
私たちは新体操をしているという共通の点があります。
У нас є спільне хобі – це гімнастика.
サーシャちゃんは戦争のために片足と指をなくしました。
Саша – це дівчинка, яка втратила ніжку та пальчик через атаку росіян.
そして頭と全身に大怪我を負っています。
Крім того, в неї великі травми також по всьому тілі.
しかしそれでも大好きな新体操を頑張る姿に私はとても尊敬しています。
Але я дивлюсь на цю Сашу, яка продовжує займатися улюбленою справою, не дивлячись на те, що вона отримала такі травми. І почуваю до неї, відчуваю Я пишаюся нею.
私は日本からポーランドに向かい、そして到着して車椅子のサーシャ君に会いました。
Ще коли я тільки прилетіла з Японії до Польщі, я познайомилась з хлопчиком Сашою, який був на інвалідному візку.
サーシャ君は2人の友達と1人の友達のお父さんと、あと妹さんのお友達を亡くしています。
Саша втратив чотирьох друзів.
1人の友達とそのお父さんは目の前で銃で殺されてしまいました。
Два з його друга померли, двоє з його друзів померли в Саші на очах.
そしてもう一人のお友達は地雷を踏んでしまい、亡くなってしまいました。
Ще один друг помер, коли наступив на міну.
そして妹さんのお友達は、その警報が鳴りやみ、外に出た時に爆弾を投げられてしまい、それでその時に妹さんのお友達はショックで亡くなってしまいましたが、サーシャ君は脇に爆弾の破片が刺さってしまい、そして足が動かなくなってしまいました。
Ще одна людина з кола Саші, вона, коли була сирена, вийшла на двір, і там якраз прилетіло, вибухнуло, і від шоку ця людина загинула, а Саша отримав поранення від уламків.
私は子供たちの施設でミラーナさんという女の子に出会いました。
Також я зустрілася з дівчинкою Міланою.
ミラーナちゃんのお父さんは今戦場に行っています。
Тато цієї дівчинки зараз на війні.
ミラーナちゃんのお父さんはミラーナちゃんが悲しむ顔を見たくないために何もミラーナちゃんに言わずに戦場に出かけてしまったのです。
Тато цієї дівчинки пішов на війну, не сказавши ні слова їй, щоб не бачити, як вона настрашиться.
ミラーナちゃんはとてもとてもお父さんに会いたいと言って、すごく悲しそうな顔をずっとしていました。
Коли я зустрілася з Міланою, то в неї було дуже сумне обличчя, вона дуже знову хоче зустрінутися з татом.
私が活動で学校に行った時に、アーネさんという女の子のお友達に出会いました。
Також я була в Бучі, і там була дівчинка, тобто були батьки дівчинки Ані, яка також загинула через атаку.
アーネさんは戦争のために亡くなってしまいました。
Так, Аня загинула через атаку.
アーネさんはとても絵がうまくて、